Молитва перед святим причастям. Вірую, Господи, і сповідую, що Ти воістину Христос, Син Бога живого, який прийшов у світ спасти грішників, перший з яких я. На Тайну Твою вечерю, Сину Божий, нині мене причасника прийми, бо ворогам Твоїм я тайни не розповім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як добрий розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у Царство Твоє. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у Царство Твоє. Пом'яни мене, Святий, коли прийдеш у Царство Твоє. Нехай не на суд і не на осудження мені буде причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти мене від гріхів і помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені.